Сьогодні у випуску: новий центр ментального здоров'я. Заклад для важкопоранених захисників запрацював на території лікарні Святого Луки. Позики від міста на ремонт і облаштування доступності, безвідсоткову поворотну фінансову допомогу і цьогоріч зможуть отримати ОСББ та ЖБК. У Львові можуть завершити реконструкцію озера на Панча. Її розпочали ще у 2020 році. У Львові запрацював Центр ментального здоров'я. Звели його всього лиш за 8 місяців на території лікарні Святого Луки, що на вулиці Навроцького, 23. Унікальність центру в тому, що це модульна споруда.
Наш центр є унікальним за своєю структурою, оскільки він складатиметься з амбулаторної частини, де пацієнт може прийти і отримати амбулаторну допомогу, психіатричну чи психотерапевтичну, та стаціонарного блоку на 32 в проєкті на 40 ліжкомісць. До нас може звернутися будь-який пацієнт, який відчуває потребу у психологічній чи психіатричній підтримці, як цивільний, так військовослужбовець, так людина, яка постраждала внаслідок військових дій.
У центрі є лікарі-психіатри, психотерапевти, арт-терапевти і згодом будуть клінічні психологи. Будівництво стало можливим завдяки підтримці німецьких партнерів міста, побратима Вюрцбурга та фонду ДАФВ.
Кожен хлопець чи дівчина, які до нас поступають з військовою травмою, вони потребують психологічної підтримки. Ми це зрозуміли під час війни, тому ми розширюємо наші можливості стосовно mental health. Ми маємо потужне відділення в головному корпусі на Миколайчука, а тут потужного відділення не було. Тому велика подяка меру Вюрцбурга за те, що він частину свого серця вклав сюди.
Я дуже радий, що нам вдалося реалізувати цей проєкт за такий короткий час, і це прекрасна ідея мати окреме відділення біля головної лікарні для людей, які пережили і фізичну, і психологічну травму. Ми пишаємося компетентністю і здатністю реалізувати такий проєкт у Львові.
Цей центр є частиною екосистеми Unbroken і підсилить турботу про відновлення психічного здоров'я важко поранених захисників.
Потреба в таких центрах є дуже велика. На жаль, таких відділень треба в Україні все більше і більше, і потреба їхня є великою. В зв'язку ще з війною невидимих травм війни є дуже багато.
В екосистемі Unbroken новий центр ментального здоров'я лікарні Святого Луки став уже третім. Цьогоріч ОСББ і ЖБК далі зможуть отримувати від міста безвідсоткову поворотну фінансову допомогу на ремонт у своїх будинках, заходи з енергоефективності та облаштування доступності. Сесія Львівської міськради підтримала виділення сплати чергового членського внеску у револьверний фонд міст Асоціації «Енергоефективні міста України». Допомогу терміном на 12 місяців надаватимуть за рішенням міської конкурсної комісії на розгляд якої потрібно подати відповідний пакет документів. Зробити це можна через електронне звернення на електронну пошту районної адміністрації або власноруч в ЦНАП. Нагадаємо, максимальна сума позики, яку зможуть отримати ОСББ чи ЖБК, не може перевищувати їхніх надходжень на банківські рахунки за останні 6 місяців. Тобто, якщо ОСББ за півроку отримає за квартплату 100 тисяч гривень, то максимальну позику вони можуть отримати 50 тисяч гривень. Львів зможе закласти 470 мільйонів гривень для ЗСУ завдяки європейському кредиту. ЄБРР профінансує потреби трьох комунальних підприємств. Натомість кошти міського бюджету підуть на оборону. Для трьох комунальних підприємств «Львівелектротранс», «Львівводоканал» та «Зелене місто» міськрада погодила отримання позики до 10 мільйонів євро від Європейського банку реконструкції і розвитку. За ці кошти підприємства зможуть належно працювати і погашати свої банківські борги за попередні роки. Рішення схвалили депутати. Відтак позика допоможе вивільнити власні бюджетні кошти міста для допомоги Збройним силам у війні з Росією. Торік Львів виділив на допомогу Збройним силам більше ніж 1 мільярд гривень. Наразі ще 1 мільярд для захисників місто заклало і на цей рік.
В кінці минулого року було прийнято рішення держави щодо вилучення з бюджету міста трішки менше ніж 2 мільярдів гривень. І тому цьогоріч ми маємо брати додаткові фінансові ресурси для того, щоб виконати програму підтримки Збройних сил, а також щоб фінансувати ці об'єкти, які необхідні з точки зору критичної інфраструктури, доступності, медицини. Тому сьогодні було підтримано три важливих рішення. Перше – це є близько 470 мільйонів гривень, які ми зможемо скерувати на підтримку військових. І так само ще два рішення, які в сукупності складають близько 1 мільярд 300. Це є видатки, які йдуть, наприклад, на співфінансування міжнародних програм, де ми залучили гранти.
Цього року у Львові можуть завершити реконструкцію озера на Панча. Її розпочали ще у 2020-му, але згодом призупинили через повномасштабне вторгнення. Під час сесії міської ради 8 квітня обговорили завершення цієї реконструкції. У мерії мають намір звернутися по допомогу до підприємців. Зараз біля озера хочуть сформувати сквер, щоб вже восени мешканці змогли прийти туди і відпочити. Балансоутримувачем буде Шевченківська райадміністрація. Місцева громада намагалася відродити озеро на Панча від 2016 року. Відтоді на водоймі відбулась низка робіт, вдалося почистити саме озеро і частково впорядкувати територію довкола.